Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є що, що може заважати нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дуже сильні обстріли, бідний Покровськ. До рашистів має надійти підтри... е, жива сила, це можуть бути країни-сусіди, країни із іншої країни. От. І ще рашистам а, надається зброя, якісь ще зброя, жива сила і зброя. Ну вони зброю ще, ну це може ракети або якісь снаряди. Вони їх чекають. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Всіх рашистів буде знищено. І оцих ще, хто, всі, хто приїде до них із іншої країни, їх теж буде знищено. Росіяни повністю винищуються оце, на цьому напрямку, у них повний крах на фронті. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим надходить вся необхідна підтримка, жива сила, зброя. Всі країни світу надають Україні підтримку, жива сила і зброя надходять до України. Буде так і так і є. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани рашистам. Більше в росіян немає чим і ким воювати. І вся зброя російська розвертається, спрямовується на Москву. І дуже хочеться рашистам весело і радісно обстрілювати Кремль, верхівку правління Путіна, всі їхні маєтки. Самі себе хай йдуть і знищать. Буде так і так і. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Покровська Росіян, від усіх військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю рашистам. Звідки його запускають, та воно і вибухає в них. Їм прямо в голову летять їхні скиди і нищать їх. І всі, хто дав їм накази, і хто їх виконує, буде так і так і. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити росіян. Більше вони не можуть наступати на Покровськ. У них повністю знищена вся логістика, всі склади із боєприпасами, командні пункти знищені. Не мають більше вони можливості продовжувати наступ. Тікають, лякаються. Відступають рашисти. Буде так і так. Так, добре. І я хочу ще подивитися місто Київ найближчий час. Що буде відбуватися, які плани у рашистів щодо міста Київ. Місто Київ. Так, є карта. Може, зараз вирішують. Вони знають, що можуть бути наслідки. Але все ж таки, за, я думаю, що буде обстріл із залізниці наших ем, атака на наші будинки. Їм треба зруйнувати е, будинки і якась заклади Феміди. Залізниця. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для киян, для Києва, Київська область в найближчий час, що планують рашисти?
Угу. Будуть, будуть стріляти. Їм ці обстріли потрібні. Вони знають, що навіть <clears throat> наші військові можуть <clears throat> дуже гарно все закрити небо над Києвом, Київську область, закрити, відбити. Але їм це треба, щоб були жертви для жертв. І щоб залякувати. Я так розумію, вони залякують чи шантажують якимось чином, це як маніпуляція така. От, Європу і Америку. Ну, на Америку теж, і на Європу. І ще чомусь така йде інформація, що росіяни знають, що буде час, вони вийдуть з нашої території, припинять обстріли, і в них оце якийсь лишається час, що якби можуть вбивати, можуть цю показувати, яка, ну, для них це їхня оця жорстокість, агресія, це як їхня, ну, зброя основна, що вони вбивають цивільних людей і руйнації, що ці у них. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Україну, місто Київ, Київську область і взагалі всі, хто придумує ці обстріли, допоможіть знищити. І в Україну легкими, радісними шляхами надходить зброя з усього світу для закриття неба над Україною, над нашим фронтом, для захисту наших військових, інфраструктури України, а також звільнення територій. Що вищі сили, одведіть, одверніть від усіх українців у Києві, наших військових Київській області, від нашої залізниці. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть всі каби, F P V дрони, дрони, камікадзе, дрони, на оптовому волокні скиди, всі одвожу, одвертаю, повертаю все рашистам. Тому, хто дає накази, тому, хто їх виконує, прямо в голову хай буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Київ, Київську область, одведіть всі зброї росіян. Всі плани рашистські зруйнуйте. Більше не може Росія обстріли чинити. Буде так і так і є. Так, і давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза для тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів на найближчий час? Чи загрожує щось отримати поранення? Чи є загроза для життя? Є загроза дуже сильна. Вам треба ховатися, як тільки ви чуєте з неба атаки, швидкі оці, в них є ракети, швидкість дуже сильна. Ще тут можуть по місцях, де наші військові лікуються або проходять якусь реабілітацію, може так. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Ну, працювали інформатори. Убираю повністю весь. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Повертаю все назад рашистам і прямо в голови летить, тому хто дав накази, хто їх виконує. Більше воювати росіяни не зможуть. Повністю знищується вся армія Росії, всі їхні авіація військова, заводи військові, логістика рашистська, інфраструктура військова повністю знищена. Більше в рашистів немає чим і ким воювати. А також прошу, вищі сили відсікаються від рашистів всі країни. Більше їм зброю ніхто не надає, торгівлю з ними не веде. Повністю закривається Росія, Росія і знищується.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, ні на мить не лишайте, захист міцний, і вдень, і вночі захищайте. Буде захист міцний. От, так що бережіть себе, є загроза. І ем, по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую за увагу. Все буде добре. Будуть хороші новини ще ми почуємо. От. Дякую ще раз за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!